Банда, привіт! Що ви, як ви? У нас нарешті погода починає мінятися. Хмарки якісь, гримить. Ну, вже, правда, щось третій день передають дощ, дощу нема, але я заїхав, помив машину, сполоснув, та попилісосив внутрі, ну, щоб наверняка. Зараз такий дощ буде, як ніколи. Це ж завжди працює. Воно по житті так працює. Завтра ж теж має бути цей фестиваль. От. І це ж ми хочемо туди поїхати. Ну, він же ж не може пройти нормально. Це ж по-любому має бути якийсь лівень, град і все таке. Тим більше завтра, завтра там буде представлена наша українська кухня. От. Хочеться подивитися на те, хто її буде представляти, які блюда, які, е, е, ну, взагалі, що там буде, що там будуть пропонувати. Ну, там не тільки українська, там взагалі вся європейська. От, то треба буде забігти в, в польський відділ за ковбасами, в німецький за півасом. Ні, ну, пива не п'ю вже вообще. Вообще нічого не п'ю, кроме ось лимонового фреша, бачите. Мгм. В жару вообще вещь незаменима. Та й так уже просто підсів на нього. Так, що я хотів сказати? А, ну стосовно ж цієї всієї їди. І мені цікаво, от як на мене, мені цікаво, знаєте, скільком людям вообще заходить така тема, от як е, блюда іншої національності, скажімо так, або іншої країни, або інших е, увірувань там, да, і всього остального. Хтось же ж не їсть говядину, хтось не їсть е, свинину, хтось не їсть гостре, хтось наоборот таке любе. От. Цікаво, що і італійцям із нашої їжі зайде. Ну так от прям топчик. Мама сьогодні своїй же ж подружані туди на роботу повезе кусок сала і аджики. От. І типа понравиться і не понравиться, бо вона питає рецепт. Я кажу, то хай вона спочатку попробує. От, що ж рецепт брати? Вона візьме рецепт, приготовить там кіло два того сала і потім не буде їсти. Дали кусочок, попробуй, понравиться, будеш робити. Ну, сподіваюсь, звісно, на те, що не понравиться. <laughs> Чого? Ну, потому що понравиться одному, понравиться другому. Понимаете? І тут же ж надо, главное, вовремя смекнуть. Або робити на тому бізнес, понимаете? Куплять сало е, по чотири п'ятдесят, а потім вже в вареному виді продавати по, там, по два-три євро кусочок, ну, скажімо таки, і зароблять на тому гроші. Або просто на сало виросте спрос, а виросте спрос, підніметься ціна. Воно ж так завжди, знаєте. І я кажу, що я один раз в житті рішив, як то правильно назвати, ну, типа, Не, не підлизатися, а. В общем, Лука дуже довгий час мені розказував про якісь італійські пірожини. Вони такі два кругленькі, типу до кучі зліплені, якось воно там називається. Я навіть зараз не хочу згадувати, забивати дурним голову. Є єдиний магазин в Італії, де їх роблять, тільки вони, типу максі такі великі, ну, вони взагалі-то такі два кружочка зліплені. От. Чи, ну, як не кружочки, а такі полу, полусфери, я не знаю, як ото м- мозги на малюнку, чи я знаю, як жопа ото. Коротше, зліплено отак от. От, із двох половинок. А це великі. Ну і, в общем, ми скільки раз туди не заїжджали, то я, скажімо так, на протязі трьох місяців я про ці пірожину слухав, потім ще попытка місяць було це пірожено купити, ми вічно заїжджали пізно, то їх вже розбирали, то їх там не було, то ще щось. Ну, в общем, прийшов нарешті той день, коли він купив те пірожено нам одне на двох, слава Богу. І ми приїхали, да, на базу і давай обідати. Ну, якби за одним столом. Я це пірожено в рот, а воно мені назад. Я його в рот, а воно мені назад. Я любитель сладкого, я ну просто за сладке. Ех, людину задушить готов. <laughs> Не, ну шучу, конечно. Вот. А це, ну, понимаете, воно з вкусом якогось, я не знаю, м, растворителя, ацетона, чи, ну, с- в общем, я не, я не міг зрозуміти, що, а у мене у мене на краску цю масляну, що красять, то знаєте, всі ці забори, шмабори, це все. У мене алергія. От, е, ну, от именно на запах растворителя якогось. І за цього я ні, якби не мечтав стати автомаляром. От, видать, це, ну, не моє. Ну, у мене зразу починається таке чухмаритись, все сипати. Це. А це, представляєте, це ти чуєш не запах, а вкус оцього. І, і він, бо, ну, questo там супер buono, там топ манджара. Ага, щас ось. Я кажу, ні, ні, це я кажу, dolce. Ну, я тоді нічого не сказав. Я, ну, я от тоді постіснявся перший раз в житті сказати, що це гамно, я таке їсти не буду. Ну, просто його так всі нахвалюють. А воно мені не то, що не зайшло, я ж кажу, що я його геть не міг проковтнути. От. Це ж так само і ось ось з цим е, сиром, да, то есть з черв'яками, що то мухи там в ньому заводяться і все. Ну, це ж треба було колись якомусь дурню те попробувати. То. Ні, ну я думаю, що це колись було з голодухи, напевно, знаєте, з голодухи і я б мух би наївся, а от. Так би спеціально навряд ли б я став би пробувати цих черв'ячків, жучків і все остальное. А захотів би їсти, то їв би все. Ні, ну ради експеримента, ради від, відоса якогось, може, якщо куди, колись кудись поїду, вас повезу, і всякі ці екзотичні там От, штучки-дрючки, то може так раз і попробую, знаєте, там якогось скорпіона чи там голову гадюки відкусить. Ну, в общем, то, що ми не привикли їсти. Попробувати можна. Ну, просто чисто попробувати. І якщо не зайде, то виплюнуть, а не казати: "Ммм, ви таке їсте вкусненьке, давайте і я буду сквозь сльози це гризть". Ні-ні. От. І я ж кажу за цей е, сир з мухами, ото з цими черв'яками. Один сказав, що то вкусно, сказав другому, потім вони поняли, що цей процес длиться довго, і за цього може бути і велика ціна, понімаєте? От. Так що не все воно вкусне, що дорого і розхвалено, як отой е, швейцарський делікатес, да? Е, Я, я, ви поняли, про що то консервну банку, коли всі бекають, починають відкривати. Ну нащо це так себе силувати? Я б, чесно говоря, даже не, не то, що не, не пробувати я не хотів би, я б даже не хотів би е, присутствувати при тому, як його відкривають. Тому що там, де у, у всі просто позиви, то у мене клапан відкритий в дві сторони, одновременно може працювати. Так що <laughs> я, я не хочу, як то кажуть, то ощущення. Я для того, щоб побекати, можу просто перепити денёк, та і все. І на следующий день, ні день, і без всяких сюрстрьомінгів цих, чи с- як воно там називається, буде обеспечен. От. Тому, я, а якщо вони підсядуть на наше сало, на наш борщ, холодець вони точно їсти не будуть, бо у них холодець, це ви поняли, це їжа для котів і собак. Ну, це вони так просто даже. У нас для собак і котів, ви щоб бачили, яку ми варили в селі бараболю, да, і кашу. Я ще в дитинстві казав, що свиняча каша на цю, на ячку казав, що бабця наварила свинячої каші там. От. Ми ту картошку, що в Казанові варили свиням, таку мілку дрібну картошку, ми потім її з- з- о- оттуда доставали, на олійки з часничком в кожурці так от прям піджарювали, бувало розрізали, бувало ні, а бувало, що ще, ну, в общем, запікали, за, зажарювали, <laughs> та, з помідорчиком всім, воно залітало на раз-два. Це то, що типу, ми свиням готували, а потім у них відбирали, скажімо так. От. Ну і взагалі, короче, що я вам розказую тут? Якщо я ж кажу, якщо їм не зайде наш борщ, я буду тільки радий, бо якщо воно тут почнеться все востребоване бути, то воно потім почне рости все і в ціні. А так, хай кожен їсть своє. Вони хай їдять макарони, ми будемо потихеньку собі лупити там ці, як воно називається, е- деруни, борщі, варенички, е- там і холодці, і все остальне, да, все, що у нас там есть. Ну, а стосовно, да, і в Італії, ну, щось, щось ні, є же щось мені нравится. Ну, я вже казав не раз, і я ще раз кажу, що я, мені дуже подобається, заходить мені грузинська кухня. От прям вся, не знаю. Я, наверно, може, я не пробував такого, що, що в них є там недобре, а може, в них просто такого і нема. От. І ще, ну, наверно, якісь там е, Та з любої, наверное, національності, з любих, е, любої країни є блюдо, хоч одне якесь, що заходить кожному. А в більшості не заходить. От. Ну, то кому що із вас нравиться, кому що не нравиться, пишіть. І нові, хто у нас появився, теж пишіть, звідки ви, бо щось е, ніхто давно вже нічого не пише стосовно того, хто де з'являється. Може, то просто і підписується на шортс. Людей багато підписується, але бачите, як виходить, теж е, підписуються саме на оті коротенькі наші с- с- смішні ті ролики. От. А на довгі відео ніхто не дивиться. Ну, понятно, бо що я тут городю, чорт зна що. Таке, в общем, наговорив вам, що попало. Давайте, в кого є світ, в кого є інтернет, ситуацію знаю, не хочу лишній раз про те нагадувати. У нас же ж вроді як развлекательний канал, тому всі тримайтеся. Дасть Бог, що скоро все наладиться. Так що всім пока. Жду від вас хороших писем.